Речі 24,4 кг.
В прямому ефірі 2100 гривень.
Ціна 4,5 євро за 1 кг.
Дивіться сюди. Ось такі штанішки, розміри класні, розміри великі, тут чоловічий та жіночий мікс присутній.
Перше, що нам тут попадається, це ось така вага на батарейках. Повністю цілесенька.
За 20 кг ціна 2100 гривень.
Наступне.
Хто хоче зробити замовлення, написали прізвище і можете забрати.
Зараз я не дістану, йдемо далі. Ось таких дві крутезних рамочки.
До речі, у нас є самі лосіни. Якщо когось цікавить, окремо, суто-суто лосіни.
Дивіться, як вони виглядають. Дуже класні.
Ось такі штанішки.
Повісити на стіну і буде дуже гарно.
За всю цю коробочку 2100 гривень. Для правильного замовлення пишемо прізвище і сума 2100 гривень.
Наступне мишка. Безпровідна чи провідна, я не знаю.
Чоловічі та жіночі штани мікс.
Ось такі є кольори, ось так вона виглядає.
Це є суто джинси та штани мікс.
Можете гуглити, що це за така мишка.
Хто хоче забрати, написали прізвище і ці штанішки будуть ваші.
Наступне ось така посуда. Ще ось така.
20 кг штанів мікс за 2100 гривень.
Ось така крутезна.
Класні, ви бачите, модельки різноманітні, 20 кг і ціна 2100 за 20 кг.
І ось така.
Хто перший напише прізвище, той забирає.
Наступне ось така ємність пластикова.
Так, бомбезні, дивіться, жіночі модельки. Давайте я такого припіднімлю, покажу, скільки їх тут ще є.
Карта, мабуть.
Тут ще є багато, дивіться.
Якісь ось такі картинки.
Ще дивіться. Ще є раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Картинки з картинками.
Хто хоче зробити замовлення, 2100 гривень зараз в прямому ефірі, 20 кг штанів мікс.
Далі тут теж якісь картинки. Ось така картина крутезна.
Якщо хтось хоче їх забрати, лосіни зараз ми покажемо.
Може стояти так, може стояти так, може стояти так.
Хто хоче забрати такі штанішки міксовані, можете писати прізвище і сума 2100 гривень за 20 кг.
Кріплення тут є. Наступне.
Це просто бомбезна акція.
Це йде для котика, зразу з ошейником.
Перше замовлення рахуйте 400 гривень.
Таких є дві штучки.
Хто хоче такі джинси
Далі пульт.
тримати? Ні, такого варіанту немає. Хто хоче замовити лосіни, дивіться, суто конкретно жіночі лосіни.
Ось такий мішечок для зберігання чогось. Він йде повністю новесенький.
Вони йдуть крем екстра якості, вага їх 15 кг.
Далі набір олівчиків.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище і сума.
Ось така штука, щоб займатися зарядкою.
Зараз суму я вже не пам'ятаю. Хто хоче забрати лосіни.
Далі декоративні ось такі штучки. Органайзер.
Так, 4 і
Ось так це потрібно сюди вставити і маєте такий органайзер.
4800. Зараз в прямому ефірі за 4,5 тисячі.
Тут дуже багато,
Хто хоче їх забрати, 4500 гривень за коробку 15 кг.
це я не знаю, це або замальовки будуть.
Це крем екстра.
Давайте я дістану одну.
4500 гривень, і вони можуть бути ваші.
Щось вирізати, я так розумію, шукати, заповнювати.
Показую декілька моделей, тому що вони всі класні, розміри теж різноманітні.
Ось так виглядає. Тут цілий такий, така папочка.
Якщо когось цікавить, то можете прямо зараз їх замовити в прямому ефірі за 4,5 тисячі гривень.
Ще одна декоративна дощечка.
Хто перший нагадую, напише прізвище і суму 4,5 тисячі гривень, забирає ось такі бомбезні лосіни.
Далі починається дуже багато всього дрібного. Пазли запаковані.
Якщо є бажаючі, пишемо прізвище, суму 4500 і дана категорія лосін буде ваша.
Штука на коліно. Окуляри для зору. До речі, я в них нормально бачу. Може, в мене зір поганий.
Дивіться, вони дуже різноманітні. Хто хоче їх забрати, написали швиденько, не зволікаючи, прізвище, сума 4500, лосіни бомбезні, де всі ідеальної якості.
Хоча так, щось мерехтить. Ось така масочка для вух. Далі такі бокальчики.
Тут вони Практично бракує тільки етикетки, як на мою думку.
Далі
Дати все етикетку, ціна ще підросла.
рамочки, одна більша, інша середня, менша.
Собівартість тут дуже маленька, приблизно, що ви зрозуміли, 7 одиниць на кілограм.
Так, піднос, ось такий металевий.
Від 5 до 7, подивіться на цю модель.
Ось такий вентилятор крутиться.
Від 5 до 7 одиниць на кілограм.
Є різні
Дивіться. Дивіться, які це класні модельки.
рівні.
Хто хоче замовити, пише прізвище, сума 4,5 тисячі в прямому ефірі.
Така розеточка. Так, тут воно щось запаковане.
Хто хоче замовити, можете прямо зараз їх замовити. Дивіться, яке просто бомбезне. Ось такі лосінчики.
Дуже багато таких резиночок.
Суто жіночі, без чоловічих. 15 кг за 4,5 тисячі.
Є ще одна така.
Дивіться, модельки дуже класні, модельки різноманітні. Хто хоче зробити замовлення, може зробити замовлення.
Тут теж є якісь такі резиночки. Далі, я так розумію, це щось вирізати, щось робити.
Дивіться, такі лосінчики.
Потім корівка така, свічка, подивіться, яка крутезна, ціла.
Класна моделька. Це в стилі джинсів ось така, дивіться, 15 кг, ціна 4,5 тисячі в прямому ефірі.
Далі підставочка.
Дивіться, ось ці такі бомбезні. Хто їх хоче замовити, пишемо прізвище і можете замовити ось такі бомбезні лосіни.
Ось така рамка.
Якість дуже класна.
Це, мабуть, від кавоварки.
Дивіться. Все, я думаю, немає сенсу правити більше.
Дерево. Дерево, до речі, воно має світитись.
Баба Ян, різні речі.
Подивіться, сюди потрібно ставити 4 батарейки.
Різні речі, ну не знаю. Не знаю.
Бантик.
Їх у нас вже залишилось дуже і дуже мало різних речей.
Такий глечик.
Що хочу замовити, ось такі лосінчики.
Така якась штука пластикова.
Сума 4,5 тисячі гривень, і вони можуть бути у вас.
Так, тут у нас якісь дощечки. Я так розумію, що це теж будуть декоративні.
Баба Ян, ви думаєте, бомбезні речі в кафе?
Це, до речі, повністю запакована, вона новесенька.
Хто хоче зробити замовлення на лосіни, пишемо прізвище, сума 4,5 тисячі.
Вона в такій плівочці. І там багато ще дерев'яних.
Я вже один вибрала, хочу ще. Так, я знаю, що ви один вибрали у менеджера.
Ось така рамочка.
Ну, постараємося зараз хоча декілька розпакувати.
Пластикова посуда або тарілочка, яка кидається в різні.
Дивіться. Ова. Ось такі лосіни. Дивіться, бомбезні лосіни 4,5 тисячі гривень, замість 4800.
Просто повністю біле таке веєро.
Хто хоче забрати, це приблизно від 5 до 7 одиниць на кілограм.
Це, до речі, на магнітику. На холодильник повішати таке сердечко, їх тут є декілька.
І собівартість не більше як 50 гривень, там по 30 з копійками, там 40 гривень собівартість.
Далі ось такі підставки під гарячі дерев'яні, 4 ідеальні.
Покажіть ліпше дитяче.
Масочка Lady Bug для діток.
Мені здається, простіше, дивіться. Переходити зразу на бік, на бік і там є повністю розпаковка.
Далі ось така силіконова формочка для випічки.
Це, щоб розпакувати такий кульочок, піде півгодини.
Ще одна рамочка, до речі, є фото.
Мене завжди цікавить, що саме ви хочете там побачити.
Наступне це від пилососа насадка.
Дитячий одяг від 0 до 14 років, дитячий, хлопчик, дівчинка разом.
Так, компас. Іде повністю новесенький компас, він працює.
Тут будуть, дивіться, футболка. Дивіться, один бренд, другий бренд, третій бренд, етикетка.
Ось там він. Мабуть, якийсь професійний.
Adidas, ще щось, етикетка від бренду Primark, знизу ще етикетка.
Це все футболочки, платячка, блузочки, це все дитячий одяг.
Далі ось такий стакан. Подивіться, який крутезний.
Ціна на цей такий кульочок 4,5 тисячі гривень.
Ось так виглядає.
Ну, судячи вже, скажімо, по візуалу, я би його вже купив.
Знову ж таки масочки. Це йде Супермен, це йде якийсь інший мен.
Осінній варіант.
Далі свічка.
Ціна ми віддаємо по такій самій ціні.
Чуть-чуть вона поламана.
Дивіться.
Так, скляна чашечка.
Тут така сама ситуація, дивіться, присутні мери, присутні різні бренди. Тут же йде у нас курточка, вітровка, спорт, вже більше осінній.
Ось така декоративна дощечка, точніше, щоб вісити картину, вішати.
От, навіть курточка, шортики спортивні.
Ще рамка. Тут корова.
Дивіться. Товар дуже класний.
Ідеальна.
Ціна 4,5 тисячі гривень. Ну, наприклад, ось така вітровка.
Так, якісь ось такі.
Хто хоче замовити за 15 кілограм.
Це теж на стіну декор.
Ще тут фліска тут присутня, дивіться.
Такий робот.
15 кілограм крем сорту.
Парасолька.
Це речі всі в ідеальному стані. Це курточка така.
Нагадую, коробочка 24,4 кг.
Ось один варіант.
Ой, я так розумію, допустимо, коли наливається сюди гаряча вода, воно міняє колір, стає зеленим.
Ось один варіант. Спортивна вітровочка 100%. За 15 кілограм.
Ось такі підставочки під гаряче.
Де там шапка 500 гривень. У нас такого в житті не було.
Гаманець.
Не знаю, за що говориш, за 500 гривень такого не було ніколи.
Відкриваємо? Відкриваємо.
Хто хоче дитяче, 4,5 тисячі.
О, якась така штука, якийсь зажимчик, я не знаю для чого це.
Є в інтернеті. Є одна коробка.
Далі ще один поводок для собаки.
Одна.
Ось так він виглядає.
Одна коробочка.
Органайзер, можливо, для бюстгальтерів.
І все. Ось така коробка.
Ось така підставочка, що сюди можна поставити з косметики.
Озвучую ціну.
Ось така. Дуже модні окуляри. Звичайні, до речі.
Ціна зробимо рівно-рівно 3 тисячі гривень.
Не знаю, для чого це якісь штучки.
3 тисячі гривень.
Ось такий котик.
Трішки неуважно слухали. Дивіться, в нас є дорослий одяг, вага 15 плюс 15 кг, це буде 2 кулька, це 30 кг.
Ведмедик. Я це не пам'ятаю, чи я його сюди поставила, чи поставила назад коробочку.
30 кг дорослого одягу за ціною 1000 гривень.
Якщо ні, то тут їх буде дві штучки.
Або є варіант один кульочок, 15 кг дорослого одягу за 700 гривень.
Конвертики, чулочки нам попалися. Якісь такі пластикові штучки. Ще ось така декор. Далі заколочка.
Ось тако. Ось такий кульочок 700 гривень.
Така штука для мила.
Або два, дивіться, цей один
Ні, не лізе. Така підставочка. Ось ця штука для мила.
і цей другий. Ось таких два кульочки за 1000 гривень.
Ну і по факту тут все.
Але це дорослий одяг.
Це ручка.
Там, якщо попадеться одна-дві речі дитячого, це, ну, буває. Але більшості це дорослий одяг.
І ще карти.
Наталя, доброго дня.
І все.
Всім доброго дня, хто приєднався.
Можна сказати, це практично все.
Розпаковуємо різні речі.
В коробочці вагою 24,4 кілограми.
Ціна. Хто дитячий, 15 євро за кілограм.
Магнітик і ще якісь ось такі. І дуже красива заколочка.
Розпаковуємо ось ці різні речі. Хто хоче їх замовити, ви маєте написати.
Подивіться.